З часів козацтва минуло багато часу, але і нині Запорізький край асоціюється з лицарством, відвагою та вихованням мужніх чоловіків. Саме такі чоловіки, справжні лицарі, живуть сьогодні на Запоріжжі. Вони відроджують козацькі традиції, шанують пам'ять предків і виховують молодь в дусі патріотизму і поваги до батьківщини. І тому не випадково, що саме Запоріжжя стало центром України, де проводяться всеукраїнські козацькі змагання «Лава на лаву». На початку червня і вболівальників, і козаків Всеукраїнська федерація «Спас» і Запорізька державна телерадіокомпанія «Запоріжжя» запросили до центрального парку обласного центру «Дубовий гай» до змагання «Лава на лаву» на кубок князя Володимира Великого. І хоча змагання вже декілька років відбуваються за відпрацьованою схемою, цього разу склалися майже екстремальні умови. Екстриму додала погода. Зранку пішов дощ. І не просто дощ, а справжня злива. Але козаки, як відомо, нічого не бояться, ні бога, ні чорта, а тим паче дощу. І у назначений час змагання розпочалися.
Хочеться сказати, що екстремальні умови у нас були і на наступ... і минулого року, коли була спека сорок градусів жар... жари, да, у нас було. А сьогодні у нас плюс шістнадцять, плюс сімнадцять градусів і дощ проливний. Але з козакам, справжнім козакам це не поміха. З'їхалися, шість команд з'їхалися. І ще козаки приїжджають і доїжджають із Дніпропетровської області приїжджають, і з Дону приїжджають гості. І дивіться, не дивлячись на дощ, яка скільки глядачів знаходяться на лава на лаву у нас.
Вже стало доброю традицією розпочинати змагання дитячою лавою. І у цій боротьбі ні переможців, ні переможених не буває. Головне, що запам'ятовують ці хлопці після змагань, дружба перемагає завжди. І тому будь-яка козацька лава в Україні завжди завершувалася лавою братання. Незважаючи на примхи погоди, цього дня Дубовий гай співав і танцював. А у чудових творчих доробках запорізьких майстрів можна було побачити майже всі напрямки народного мистецтва. Та головна подія свята – це змагання «Лава на лаву». Подивитися на лицарів сучасності приїжджають глядачі з різних куточків України.
Я приїхала із Галичини, ще частина моїх друзів приїхала зі сходу України, дуже потужне донецьке крило. Приїхав Кривий Ріг, приїхали дніпропетровчани, і нас не роз'єднує нічого, нас об'єднує тільки чуття єдиної родини.
Враження неймовірні. Я вважаю, що ці традиції мають і повинні мати право для збереження. І вразило те, що маленькі дітки уже борються, переживають за свої поразки і за, радіють за свої перемоги, і є надійною зміною наступним, наступним дорослим.
Отже, відродження козацьких традицій сприяє об'єднанню людей. Так, наприклад, до однієї з запорізьких команд приєднався чоловік, який приїхав до Запоріжжя із Москви.
Не, мне понравилась та команда, за которую я выступал. Никто кроме нас. Это наш девиз. Но я в первом ряду стоял. Ну и меня снесли, откровенно говоря. Ну, бывает. Немножко не устоял, честно говоря, ну, давно не практиковался, видимо. Но вот ничего, поезжу немножко в московских э, час пик, в метро и потренируюсь.
Кожного разу до команд приєднуються не лише спортсмени, а й депутати, громадські діячі. Цього разу до однієї із команд приєднався академік Андрій Авдієнко.
Я другий раз в лаву становлюся. Перший раз це було в січні, а сьогодні другий раз. Відчуття дуже хороше, дуже відчуття.
Як вибирали команду, за яку стати у лаву?
А перша команда, яка була, на ту і став.
Так, головне відчути дух козацтва, так?
Да, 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 да.
Це справжній дух.
Щоразу підтримує бойовий дух у командах запорізький співак і композитор Анатолій Сердюк. Хоча вийти на спортивний майданчик не наважується.
Годі нам голубить люльки кресала, годі оселедці ніжити в теплі. Тож сідлайте, хлопці, вороних і чалих, коні наші крила, подруги шаблі. Тож сідлайте, хлопці, вороних і чалих, коні наші крила, подруги шаблі. Козаченьки, соколи ви мої, шаблі ваші цокають пробої, вас голубить травонька ковила, не померкне славонька, що була. Вас голубить травонька ковила, не померкне славонька, що була.
Я ще не всі пісні написав, мені хочеться, мені про- запропонували із парашута пригати, я все-таки не е, боюся, що я, е, ну це треба постійно тренуватися. Я можу тільки дух підтримати своєю піснею.
І хоча погода, а скоріше негода, завадила багатьом учасникам доїхати до поля бою, та все ж таки на спортивному майданчику зустрілися вісім команд. Що сказати?
Мужні чоловіки, потужні лави. І вперше у змаганнях взяла участь команда з Енергодара. Підтримати своїх спортсменів приїхав навіть міський голова. Ну і, звичайно, головна емоційна та дуже симпатична група підтримки була від енергодарських красунь.
Когда они друг на друга бежали, ну просто хотелось выскочить к ним и помочь, чем возможно. Но это все-таки мужское дело. Они справились с ним просто великолепно, и мы ожидаем, что наши ребята все-таки выиграют в этом соревновании.
Они попали в финал, да, и мы <laughs> жмем кулаки за них, за их победу.
І глядачі, і судді звернули увагу на те, що енергодарська команда була дуже сильною. І незважаючи на те, що ці чоловіки вперше брали участь у подібних змаганнях, побороти їх зуміла всього одна команда – збірна Дніпропетровської області. Саме ці козаки давно вже є фаворитами змагань. Вони ставали переможцями вже чотири рази. І в цих змаганнях їхня лава теж була визнана найсильнішою. Отже, переможці були визнані. Всі учасники отримали подарунки. Та на цьому велике свято козацької звитяги не завершувалося. Організатори змагань вирішили провести ще й благодійний концерт, на якому збиралися кошти на встановлення у Запоріжжі пам'ятника великому кобзареві Тарасу Шевченку. Підтримати цей проект приїхало багато творчих людей. Однією із перших відгукнулася народна артистка України, герой України Ніна Матвієнко.
Співаю кожною обрастю свого оновленого верховіття. Ну, по-перше, ми в дубовому гаю, розумієте, тут і берізки, сосна, але дуба, багато дуб. Це означає, що тут велика козацька сила. Дуб взагалі як символ сили, мудрості, опори такої на землі. Ну і це ж була пожива велика для, для тварин, які жили в лісі. Було чим годувати, сила, там дуже багато жиру було, корисних речовин. Але я сьогодні дивлюсь на наших хлопців, вони як дубочки, розумієте, такі тіла, лоскотяться цими тілами. І вони не бояться, тому що це така махіна такої потужності, що утримати лавину на лавину це можна і поламатися, і ну, будь-які можуть речі. І вони не бояться, вони йдуть, але що є цікаве, що тут є культура цього, ну, змагання, і стоїть все ж таки диригент цього всього, і майстер цього, ну, цього спорту, і надихає їх.
До благодійної акції приєднався також ансамбль «Чорнобривці». Музиканти, які, до речі, мають козацькі псевдоніми Стів Козак, Ніколас Батько Махно, пообіцяли, що наступного разу обов'язково стануть у лаву.
Два дубки, Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, козаки купитає. Вітер дуба хитає, хитає, козаки купитає. Ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчина, чия ти, чия ти, очі вітер гуляти.
One time.
Ой, дівчина, чия ти, чия ти, очі вітер гуляти.
Come on.
Hear me sing again.
Ой, не питайся, чия я,
Nepita chia Nepita
Come on now.
ой, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийду, то вийду я.
chia ya, Nepita chia ya, chia ya, vidu ya, Nepita
Не питайся, чия я, чия я, вийду, то, то вийду я. А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
Tell them.
Hear me sing again.
А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчина.
God bless you and the other girls I love. If the loving that you had is good, then that would make you feel a little good. Good, good loving, I come from Jah. I just listen for them, I just give it for them. I want you put together, man, can put a part. I am but a holding sin. I am but a holding sin. I am but a holding sin, holding sin, погулять и хоть бы с кем. I am but a holding sin, holding sin, погулять и хоть бы с кем.
Честно сказать, а в следующем году вы увидите здесь настоящие африканские казаки на лаву. Потому что я, я, я заметил, что сегодня, в общем-то, мы просто физически не были так сильно готовы, но будем уже начинать а, репетировать и так далее. В следующем году мы здесь будем.
Ось так на Запоріжжі відроджують козацькі традиції та не забувають про сьогодення. Ми повинні завжди пам'ятати і нашу історію, і наших героїв, і великих українців. Лише таким чином можемо зберегти і передати нашим дітям все те найкраще, що було зроблено пращурами для героїчної слави нашої батьківщини.
Знову ми сьогодні разом.
У доброму тісному крузі. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем сумувати, а будем святкувати. У нас сьогодні свято, таке веселе свято, не будем жити і не тужити, ми будем святкувати.